Четвер, перше серпня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Загинула в день народження. Росіяни вбили в Нікополі матір з донькою. Старшій жінці сьогодні виповнилося сімдесят два роки. Залишили мешканців Апостолового без води. Справжній скандал на Криворіжжі. Хто засипав єдине джерело питної?
Справа в тому, що до того місця, як пересипано, у нас не то, що нема води, у нас сухо в каналі.
Вибухове шоу просто на власному подвір'ї. Як виправдовуються двоє салютоманів, які запускали вночі феєрверки та що їм загрожує? Загинула в день народження. Росіяни вбили в Нікополі матір з донькою. Старшій жінці сьогодні виповнилося сімдесят два роки. Окупанти вгатили по місту з артилерії, випустили з десяток снарядів. Через обстріл постраждав її сорокашестирічний чоловік. Він лікуватиметься вдома. В райцентрі понівечені багатоповерхівки. В одній зайнялася пожежа. Пошкоджені також приватні будинки, пожежна частина, коледж, школа та автобуси. Загалом цієї ночі П П О збила усі сім дронів, які загарбники випустили по областях України. На Київщині через падіння уламків дві людини зазнали поранень. Пошкоджено два приватних будинки. Водночас ворог продовжує обстрілювати Харківщину. Через удар по Куп'янському району загинув чоловік, понівечено цивільну інфраструктуру. А в Ізюмській громаді внаслідок атаки «Іскандером» постраждала жінка. Гучні вибухи та іскри висотою кілька метрів. І це не про чергову російську атаку. Так, вчора у Дніпрі буквально за годину до обстрілу розважалися двоє чоловіків. Просто з власного подвір'я вони додумали запустити феєрверки. Наш Марко Ручка розшукав порушників, як виправдовуються і що їм загрожує за вибухове шоу під час війни.
Кількаметрові іскри від феєрверка та гучні вибухи. Салюти вибухали один за одним в районі підстанції поруч із торговельним центром Дафі. Феєрверки запускали з двору цього приватного будинку. Тут мешкають двоє чоловіків, які переїхали до Дніпра з Донеччини. Що саме святкували, невідомо. Сьогодні неговірки. За іншою версією, чоловіки, ймовірно, на підпитку зовсім не святкували, а поминали друга. Та хай там яка причина, феєрверки під час війни категорично заборонені. А місцеві жителі, м'яко кажучи, салют не оцінили.
З дитиною я не став йти дивитися в вікно. Чув звуки вибухів, фейерверків. Ми то далеко живемо, а люди тут близько живуть, і для них то зрозуміло, що страшно було.
Ще цікаво, за свою безпеку чоловіки хвилюються. На паркані навіть камеру встановили. А от про сусідів, ймовірно, не думали, коли свідомо запалили феєрверки.
Діти були вдома, вони дуже, скажімо так, ну не перелякалися нормально. Я не знаю, що в наших людей в головах, бо йде війна.
Щойно пережили стрес від салютів, згадують місцеві. Почалась вже реальна ракетна атака.
Ще після цього всього ще були вибухи в області, тому якісь йолопи це роблять, <laughs> якщо кажучи чесно.
Ми ж знаємо, що це заборонено зараз. Ну, це їхня відповідальність і все.
А відповідальність чоловіки таки понесуть. Поліція вже відкрила кримінальне провадження.
З місця вилучили залишки піротехнічного виробу. Слідчі кваліфікували дії чоловіків як хуліганство, вчинене групою осіб, та відкрили кримінальне провадження.
Тепер порушникам, які так гучно розважались під час війни, загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до чотирьох років. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Підлітки палії у Кам'янському правоохоронці затримали двох неповнолітніх, які спалили автомобілі військовослужбовця та волонтера. сімнадцятирічний хлопець з дівчиною відслідковували місця паркування, купували легкозаймисті речовини, а вночі йшли на справу. Наразі поліція встановлює замовників злочину та перевіряє версію вчинення підпалів на замовлення спецслужб ер еф.
За результатами яких вилучено речові докази, які підтверджують їх причетність до скоєних злочинів. На теперішній час підозрюваним повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, та вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.
сорок мільйонів гривень щомісяця заробляли наркоторговці, яких кришував правоохоронець. Організував банду п'ятдесятирічний мешканець Запоріжжя з двома спільниками з Дніпропетровщини. До злочинної діяльності залучили ще понад десять людей. Для виготовлення наркотиків облаштували лабораторію. Там все і фасували. Переправляли товар замовникам поштою або шляхом закладок.
Ділки щоденно збували приблизно до пів кілограма наркотичних засобів, що в місяць складало понад тридцять тисяч доз. п'ятнадцятьом учасникам злочинної організації повідомлено про підозру. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Водна блокада Апостолового – справжній скандал на Криворіжжі. Там горами землі пересипали канал, який був чи не єдиним джерелом питної для мешканців цілої громади. Хто саме влаштував цю диверсію, навіщо і як тисячі людей виживають без води? Розібратись спробувала наша Тетяна Заєць.
Ну як хорошо, ну ви ж бачите хорошо, ну як хорошо. Набираємо, тому що спасибо, що тут є.
Чотири відра і стільки ж шестилітрових пластикових пляшок у черзі біля бювету пані Олена. У вихідний прийшла зробити запаси води.
Кожного дня, скільки як дозволяє черга.
Після підриву Каховської ГЕС Апостолове вже рік без води. Добре, що наробили скважин, говорять мешканці, однак в руках багато не принесеш, тому доводиться серйозно економити.
Оце технічне, ну оце мені буде на день, на два. Оце сусіду взяла.
Чи сусіду возити? Він не ходить?
Він після операції.
Після операції це ви його виручаєте, да?
Ну, в туалет.
Відключення електрики сильно обмежують, скаржаться мешканці. Вода за розкладом по кілька годин на добу. Черги величезні і води не всім вистачає, бо канал, з якого подавали технічну, давно порожній.
Справа в тому, що до того місця, як пересипано, у нас не то, що нема води, у нас сухо в каналі. Так вони щось не поділили, вони передають одне одному, людям розказують, що ми без дорогою душею, але е, щось там у них поламалось. Що поламалось, коли вони відремонтують? Колись.
Ось цей канал і був тим основним джерелом постачання води у крани мешканців міста Апостолове. Рік тому, після підриву Каховської греблі, він практично зник. Ще одне альтернативне джерело нещодавно тричі пересипали землею. І зараз місто опинилося геть без води. Пересипаний землею стратегічний канал апостолівці зафіксували на відео. Хто саме і навіщо зробив цю диверсію, у громаді й гадки не мають. Підозрюють, що води не вистачає на Кривий Ріг, тому й заблокували його. Але чиїх рук блокада? В Апостолів водоканалі кажуть, це не знають.
Не від нас воно залежить, це від військової адміністрації все залежить. І від обласної ради, коли наповниться канал Дніпро-Кривий Ріг. Тільки після того ми зможемо подавати воду на місто. Зараз зроблено все для підвозу води, щоб забезпечити людей.
Хто ж саме цілій громаді влаштував засуху? Місцева влада висловлюється обережно. Кажуть, не мають договору із балансоутримувачем Кривбасводоканалом, але змінювати ситуацію готові.
Ми готові заключати і платити, але воду в канал ми чекаємо від Кривого Рога. Вибачте, будь ласка.
У районній військовій адміністрації заспокоюють, роблять усе можливе, аби вирішити проблему.
По всій території району є проблеми з водою. Але хочу сказати, що ніхто ні про кого не забув, ні про місто Кривий Ріг, ні про місто Апостол, ні про місто Зеленодольськ. Щодня проводяться наради, цілодобово працюють люди над вирішенням цих проблем. Залучаються додаткові сили і засоби для підтримки наших комунальних підприємств. Працюємо і запевняю, що робиться все можливе і неможливе задля прискорення вирішення цих всіх моментів. Всі будуть з водою. Так, хотілося б, щоб було це набагато швидше, але Ворог також вносить корективи в наші плани.
Із офіційним запитом ми звернулися й до Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Чекаємо на відповідь. Тим часом журналіст-розслідувач Іван Красіков, який досліджує цю тему вже другий рік поспіль, називає ситуацію замкненим колом.
Покровський водоканал мені відповів, що вони з цього водоводу воду беруть. Марганецький водоканал сказав, що вони з цього водоводу воду беруть, а Апостолівський водоканал не бере офіційно. Ніхто не може чомусь дати на це. Там же ж навіть, ви пам'ятаєте, була історія, що збиралася комісія обласної ради, і вони і їм поступило там, надійшло, та, якась скарга, що двадцять мільйонів гривень не вистачає борг мешканців, треба борг сплатити. Ну так вони знайшли ці, ці двадцять мільйонів. Я так розумію, що їх, їх сплатять, чи вони вже сплачені, а води все одно немає.
На майже тринадцятитисячне місто усього три великі скважини та комерційні автомати із питною. І цього катастрофічно бракує. Мешканці розраховують лише на себе. Ті, хто в приватному секторі, планують бити власні свердловини прямо на подвір'ї. Пан Олександр набирає у пляшки воду і додає, це задоволення не з дешевих, та на осінь вже запланували роботи.
Від п'яти метрів і смотря скільки потрібно, щоб видавала.
Скільки це коштуватиме вам? Скільки
Ну, тисячу гривень метр.
тисяч гривень метр? Може, за роботу ще щось візьмуть?
Це все, це все. З роботою, з, з усім.
А ті, хто вже із свердловинами, кажуть, через спеку вода з джерел погано прибуває, тому на технічні потреби люди набирають відра із місцевого озера.
Весною в мене ця скважина качала, ну, от зараз десь, ну, скажімо, в середньому п'ять відер. Через три часа можна було опять п'ять відер. На сьогодні відро.
Я не знаю, це преступлення навіть. Це ж і, ну, хай там оплата, само собою. Ну, ну зелена, ну, вода взагалі непригодна. Нужда, частный дом, в мене ручей недалеко, я йду відрами несу з ручья, унітаз мить.
Вода відсутня не лише в Апостоловому, а й у прилеглих селах. Жителі викручуються як можуть, клянуть Путіна і стверджують, що з України не поїдуть. Баба Галя навіть примудрилася без регулярного поливу виростити помідори чері. Несе на продаж по двадцять гривень за кіло. А з них, каже, купить собі пару пляшок питної.
Дровами топила, в хаті виростила семена. Поняли? А тоді тепличку поставили, а потім аж на город посадили.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Сотні мертвих карасів, краснопірок та бичків. До проблеми з водою у Криворізькому районі додалася ще одна – мор риби. Його зафіксували мешканці Новомайського. Люди скаржилися на нестерпний сморід і зверталися по допомогу відповідні інстанції. Поки жодних реакцій. Ми записали коментар з відомим дніпровським іхтіологом Романом Новіцьким.
Тут співпало кілька чинників. По-перше, це мала водність е, на Дніпропетровщині, це високі температури води, е, і це призвело до того, що риба почала масово е, задихатися. Це відбувається не тільки під Кривим Рогом, це відбувається і біля Дніпра, на Дніпровському водосховищі, на малих річках, на ставках, на малих водосховищах. Звичайно ж, помінявся мікроклімат. Бачите, як наскільки суха, наскільки е, така виснажлива у нас погода зараз стоїть. І це все відбувається на житті гідробіонтів, тобто мешканців води. Дуже тривалий період е, спеки призвів до того, що зверху е, дуже гаряча вода, вона утворила термоклин е, на певній глибині, і нижче більш прохолодна вода. Термоклин не дає проникати в глибину е, кисню, і в придонних шарах води риба починає задихатися. Це риба-раки. Е, буквально тиждень-два такої погоди, і риба обов'язково буде гинути. І саме цікаво, що от такі от моменти відбуваються не тільки на великих водосховищах, а на маленьких ставочках, на озерах, на лісових озерах, там, де вода не перемішується. І, на жаль, бачите, таке спостерігається щорічно.
Шкодять біоресурсам регіону і гори рибалки. На річці Мокра Сура рибоохоронний патруль виявив браконьєрів, які наловили раків на понад три мільйони гривень. Сіткою вполювали майже тисячу безхребетних та одинадцять карасів сріблястих. Поліція склала адмінпротокол та готує до відкриття кримінальне провадження за незаконний рибний промисел. Браконьєрам може загрожувати до трьох років позбавлення волі. Знаряддя лову у них вилучили, а раків випустили назад у річку. Нагорода для талановитої молоді. На Дніпропетровщині започаткували обласну премію для тих, хто зробив вагомий внесок у розбудову регіону. Виплата одноразова. Яка сума та хто може на неї претендувати? Далі в сюжеті.
Активна, натхненна, креативна, талановита молодь Дніпропетровщини, яка відзначилася досягненнями у різних сферах, може претендувати на обласну премію.
Зібрати понад триста учасників. Це буде і концерт, і зараз ведемо перемовини Україну з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Її започаткував очільник регіону Сергій Лисак.
Для підтримки представників молоді, які е, зробили вагомий внесок у розвиток нашого регіону, продемонстрували високі досягнення у своїй діяльності та стали прикладом для наслідування.
Номінацій декілька. Вони стосуються, зокрема, наукових, творчих, культурних, підприємницьких і виробничих досягнень, розбудови волонтерського руху, популяризації здорового способу життя, утвердження національної ідентичності.
Основним критерієм будуть високий рівень досягнень, інноваційність та значний внесок у розвиток регіону. Премію отримують двадцять молодих громадян області за досягнення, здобуті протягом календарного року.
Спершу край датою подання заявок було другого серпня включно.
Нашу молодь, тим паче Дніпа, тобто це шістнадцять відчували, що обласна.
Номінувати свого кандидата можуть громади, різні організації, об'єднання та заклади.
Через достатньо велику кількість бажаючих та зацікавленої молоді термін подання документів було продовжено до четвертого серпня включно.
Документи номінантів треба подати на електронну пошту управління молоді і спорту О В А. Премія виплачуватиметься одноразово. Її розмір – шістнадцять тисяч гривень. Анастасія Шуляк, новини одинадцятого каналу.
Блискучий кидок на татамі дзюдоїстка з Дніпропетровщини Єлизавета Литвиненко в одній восьмій перемогла суперницю з Косово і вийшла у чвертьфінал олімпійських змагань. Але вже за годину наша землячка поступилася досвідченій італійці. Тепер на неї чекає втішна сутичка. Якщо Литвиненко переможе в поєдинку китаянку, то далі побореться за бронзу Олімпіади двадцять двадцять чотири у ваговій категорії до сімдесяти восьми кілограмів. Дніпровські тенісистки вийшли до чвертьфіналу парних тенісних змагань на Олімпіаді в Парижі. Сестри Людмила і Надія Кіченок в матчі другого кола перемогли американок. Тепер за вихід до півфіналу наші землячки посперечаються з восьмим сіяним дуетом з Іспанії. Нагадаємо, сестри Кіченок стартували на своїй третій Олімпіаді з упевненої перемоги над китаянками. І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять вісім градусів тепла, вночі плюс двадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.